Перша полянка грибів, котрі мені зустрілися, це в нас гнойовик білий. Ну, вже трішечки не білий, потемнішав, але вони тут є. І незважаючи на те, що вже йдуть морози, гриби заморожені, я ще зустріла гнойовик білий. Ось такий він. Шикарний. Пахне прикольно. Це ще біленький буде всередині, я впевнена. Тому буду їх брати. Я ці гриби збираю, я ці гриби їм. Звичайно, з великим вмістом алкоголю, напевно, і не треба. Але так взагалі гриб себе зарекомендував добре. Можна його і так, і під пивко, якщо небагато. А сам смачний і дуже-дуже делікатний за своїм смаком. Збирають оці гриби тільки молоді екземпляри, коли пластинки ще світлі, білі. Ось, наприклад, як тут. Тільки-тільки починають сіріти, це нормально. Ніжка, вона якби їстівна, але мало хто її збирає, я також. Більш передаю а, свою, свої вподобання ось таким шипиночком. Ось такі здоровенні екземпляри було б класно збирати. І ніжка світла, але сам гриб, справа не в тому, що підморожений, він всередині починає ось так чорніти. Це вже означає, що гриб розкладається, і він так швидко розкладається, що додому ви, скоріш за все, донесете вже цілий чорний грибочок. Тому навіть зрізати немає сенсу.
Ось такий великий і ще білий. Коли він закритий, можна навіть не дивитися, він сто процентів там всередині білий. Найбільша проблема білого гнойовика в тому, що його треба приготувати як можна скоріше. Тобто від цього збору, незалежно від того, що вони заморожені, в мене є, ну, від сили годинки три. А потім він почне розкладатися і стане чорним чорнильним грибом. Ще це друга назва м- цих грибів, гнойовиків, чорнильні гриби. Є гнойовик сірий, він взагалі чорнильний. Чому чорнильний? Тому що коли він розкладається, то його ось ця жижа, в яку перетворюється цей гриб, він перетворюється в жижу, вона схожа на чорнила. І її насправді можна макати пальчиком і малювати. У мене дітки на лекціях малюють чорнильними грибами, тобто гнойовиками найчастіше, найчастіше всього білими, біленькими. Чому білий? <laughs> Ну, напевно, ви розумієте. А ось у мене ще один вид гнойовичку. Це гнойовик мерехтливий. У мене ще чорні руки від старого гнойовика білого, а я вже пішла збирати наступний вид гнойовичку. Ці гнойовички також їстивні в молодому віці і коли в них білі-білі пластиночки. Також мають делікатний смак І я їх вже готувала. Можете це відео подивитися в мене на каналі. А ще можете написати в коментарях, чи готували гнойовики ви, хоч білі, хоч мерехтливі, хто бачить ці гриби не вперше і <laughs> хто не вперше чує, що вони їстивні. Ось. Також підморожені. Ножки в них я не беру. Ну, майже. Хоч вони можуть бути їстивні, вони не тверді, але я їх якби до якоїсь міри відрізаю. Ось. Такий збір гнойовиків виходить. У гнойовиків мерехтливих збирають молоді плодові тіла, доки вони ще не почорніли. І ось дивіться, це молоде плодове тіло гнойовика мерехтливого, ось це гнойовика білого. Чому він тут темний і чому в мене так брудний? Тому що він ріс біля старого гриба. Бачите? Цей маленький і цей маленький. <laughs> Тобто ось така різниця може бути в розмірах гнойовиків. А і то, і то гнойовик. Ось, заморожені. Тому дуже добре збереглися, бо підморозилися. Ось можете подивитися вже на старший гнойовик мерехтливий, він також чорніє знизу. Ось цей вже взагалі чорний. Якщо ось так поробити, то буде також чорний палець. Такі вже не збирають. Ось бачите, коли такий темний. Взагалі-то я тут завжди опенічки збираю осінні. Ну, на цей раз не повезло. Але раз в мене вже були гнойовики в кошику, то чого б їх не доповнити іншим видом? М? Ви як вважаєте? Все одно вже взяла. Взагалі гнойовики можна і консервувати, і морозити відвареними. Можна зробити з них якусь, якусь начинку, перекрутити фарш. Тобто дуже-дуже багато різних можливостей приготування ось такого страшненького грибочка. Єдине, що мене може зупинити від збору гнойовика, так насправді зупинити, це наявність великої кількості інших прикольних грибів. Ну, зараз з цим якось так проблеми.
Про гнойовик мерехтливий в мене є дві цікаві історії. Перша те, що коли це було, що за царя гороха, <laughs> а, я не розумілася в грибах, я думала, що це один з видів галюциногенних грибів. Ну, щось в цьому є. От, на деякі псилоцибінові цей гриб схожий. Е, ну, потім, звичайно, я зрозуміла, що я помилялася. Потім в мене ще була така історія, у моєї сестрички донька на клумбі в парку нарвала цих грибів і з'їла їх сирими. Коли сестричка це помітила, це був просто атас, це була паніка. І як добре, що я вже знала, що це не псилоцибінові, взагалі вже розумілася в грибах, я сказала, це гнойовик мерехтливий, нічого страшного з нею не стане. Ну і насправді все було добре. Тому дуже, <laughs> дуже класно, що я знала ці гриби, не то б дитинка поїхала до токсикології. Асорті гнойовиків досить. Думаю, піду далі. Заморожені, так класно себе поводять. Сподіваюся, що і додому вони дійдуть такі заморожені. Це у нас пеньочок з зимніми грибами. Ось тут глива в нас, вішанка недорозвинулась, замерзла. Може, трішечки пізніше дійде. І ось фламулінка, зимовий опеньок. Така ще добра, також підморожена. Але цьому грибу це взагалі не страшно. Клас, беремо до асорті. Навіть різати не треба, вони просто відламуються від морозу. Дуже легко розпізнається цей гриб. Ось такі помаранчеві пластинки приємні. Така ж приємна шапинка, трішечки вона зморщилася, тому що зараз і сухо, і холодно одночасно. Цей гриб таке не любить, переживає, але не любить. Тому ось так зморщився, якби дуже-дуже він сумний став такий. Насупився. Ось так.
Уху! А ось і те, на що я чекала весь цей похід. Я цілий день блудила по цим кущам, щоб знайти цей гриб. Він також заморожений, як дерево, але мені це не завадить його зібрати і поділитися з вами цією радістю. Ого, як легко. Вау. Вау. Мені здається, я його не розламаю, так і залишимо. Там же дома відтане і щось будемо робити. Для гливи така заморозка, вона взагалі не має ніякого значення. Вона просто замерзає, відмерзає, замерзає, відмерзає. Разів десять може так робити за цілу зиму, і їй взагалі все одно. І вона не втрачає ні свого аромату, іноді навіть свого кольору і консистенції. Тобто гриб, котрий є зимовим грибом, і йому ті всі морози до одного місця. Мені здається, що такі заморожені гливи можуть пом'яти мої гноєвички, але нічого страшного. Давно мій збір зимових грибів не був таким успішним. І фламулінку я знайшла, і дуже-дуже-дуже велику класну гливу, і навіть гноєвички підморожені. Думаю, з мене досить. Кошик повний, нести важко. Треба з цим якось всім розібратися. Пишіть мені, чи збираєте такі гриби ви, і що ви з ними потім робите. Бо в мене вже фантазія вичерпується. Бувайте!